Всім привіт! Нарешті настав той день, коли ми можемо оглянути другий косплейний зін. Давайте глянемо, як перший виглядав. І він у нас, бачите, з кроликами, зайченятами і тому подібними штуками. Да, він у мене, до речі, полетав. Коли був удар, з шафи звалилися книги, і ось зін впав і прийняв, до речі, на себе удар майже всіх книг. Я дуже здивований, що він вижив. Трохи, бачите, поцарапався, але зін вижив, так що шахімат атеїсти, зін найкращої якості, він витримав удари і все тому подібне. Навіть падіння. І да, ось бачите, у нас з кроликами такі штуки, тут у нас лялечки. І саме цікаве, тут у нас з лялечками, де тут я підготувався. Першого зіня там якісь там бонуси були, я щось не брав максимальний, взяв, якісь тут були листівки. Та-дам! Я тут собі в папку їх повкладував і наліпки ось такі з зайчиками. Дівчинки. Ще була акрилова статуетка, наче ще брелки були, але вони мені щось тоді казалось не потрібні, тому їх не замовив. Але сьогодні, тобто цього разу, я виправився на повну і у нас повний фарш. Я сподіваюся, але це не точно. Зараз будемо дивитися. Ось така коробочка. Хоп. Минулого разу тут навіть цукерки були, і були наче якісь конфеті, яким я радувався, не нарадувався. Давайте дивитися. Це ось сюди отак. Ну що, 3, 2, 1. Щось 3, 2, 1 не пішло. О, тепер у нас 3, 2, 1. Та що ж відбувається? Я ж, наче 3, 2, 1 з третьої попитки. Та-дам! Тут у нас такого плану насичене пакування. І давайте доставати все по черзі. Від початку ніштяків до інших ніштяків. Так, це трохи сюди. І перше, що нам приїхало, давайте дивитися. О. Це що у нас? Це пін! Срань господня. Нічого собі, касета. Може, це не стімпанковська версія? Щось я десь чогось іншого надивився. Короче, як завжди, пам'ять мене підводить. Дивіться, який крутий пін. До речі, він такий важезний. Це вам не якісь там аліекспрешні. Не знаю, мені подобається. Так, давайте цю фігню сюди. Так, що тут ще є пін? Вау. Це мобільний телефон. Колись я такому мріяв мобільному телефону. Мені так подобаються розкладушки, вони такі класні.
Да. Але щось Samsung розкладушку покупати я ж не наважився, якась вона калічна. Ну, може, допрацюють. Було б круто. Так. Далі у нас отакий мяу тамагочик. А тут з іншої сторони отак от. Тут ще плівка, її можна здирати, я так розумію. Захисна. І сердечко. Нічого собі, мені передали краплю любві. Хоч десь. О, а ти хто така? Це причому дівчинка Пікачу. У неї хвостик у вигляді серденька. Далі ще один у нас телевізор. Щось мені підказує, що ніфіга у нас не точно не якийсь не стімпанк, може у нас ретро вигляд. Далі, цього разу я замовив собі, як вона називається, акрилову статуетку. Тепер буде у мене на столі стояти під час оглядів. Так що ми будемо з вами при ділі. Так, тут треба. Коротше, треба поза кадром це зробити. Я це зробив, почистив від всяких плівок. Тут причому по дві плівки з сторони, так що прям геть круто і незвично. Дивіться, яка лялечка. Фея 80-х чи 90-х, ну, справді 80-х. Дивіться, яка. І з цієї сторони ось отак виглядає, що незвично. Для вау-ефекту з цієї сторони. Давайте її ставити. Куди її поставити, щоб ви бачили її. Важко її кудись поставити, щоб ви її бачили. Ну, давайте ось так от. Далі ніштяки ні, не закінчилися. У нас ще торчик Покемон. І ще один пін. Це жуйка. Вау, хуба-буба, тільки крута. Тут сонце та місяць. Схоже на цю, як вона називається, на Sailor Moon. І косплей Зін. Вау. Вау. Ось отак от. Вау. І він обіцяли, що він буде більшим. І він, до речі, це справді більший. Такого ж розміру, але товщину ви можете побачити. Ніфіга собі. А це законно? Ви не пробачите, таку товщину робить. Це незаконно.
Це наче як X3, а не вдвічі. Вау, я шокований. Ще б їх тут підписували, що це таке. Ну, я думаю, поціновувач знайде. Відлічіть цю квадратну книгу від інших. Так, і давайте дивитися. Давайте дивитися. А тут ще щось є. А, точно є щось. Точно, точно щось є. А є, знаєте що тут? Наліпки повинні бути. І наліпки у нас тут лежать. Бля, тут що відбувається? Вау, версія друга. UA Cosplay Zine, версія друга. Дивіться, машина. Вау. Це листівки. Вау. І наліпки. Тут дві версії наліпок у мене. Є звичайні і якісь блискучі. Бачите, я вибрав дві версії. О, це літера. Як казав Sailor Moon. Бачите, а я вгадав. А я вгадав. Холі бомба це, мабуть, з черв'ячків. Death Note, касети, ролики. Що тут у нас є на цьому? Тут у нас якась їжа. Молочко, чупа-чупс. Це сакури картколовки. Це у нас, як він називається? Тамагочі. Це якась фігня. Це бутерброд. Точніше, булочка. Це черешня, ще сочок, кулька. Ну, це ви вже догадалися. І ось такі, які вам більше подобаються. Блискучі. Вау, які вони, блядь, блискучі. Це неймовірно. Вау. Веселка. Мене опромінюють гейством. А може і ні. Може, наоборот, лікують. Ну це прям неймовірно. Перший раз так бачу такий ефект, що прямо вон дивіться, як промені сонця прям розклалися на радугу. Веселку нашу, дивіться. Прям вау. Неймовірно, якщо чесно, вау. І ось такі. Вони навіть в пакетиках. Це я перший раз бачу, щоб наліпки були у своїх протекторах. Дивіться, це неймовірно щось. Так, і тепер давайте переходити тут вже все до косплей Зіно. Подивимося якусь частину, іншу частину, сподіваюся, що вони будуть в продажі і ви зможете собі замовити. Скучали за мною, і да я тебе і не знаю, хто ти така. Це ти у нас тут. Це ти передягнулася? Да, це вона. Ладно, тоді скучали.
Ого, і папір тут поміняли. Мені подобається. Вау. Вау. <laughs> Вау. А що за тематика, боже? Let's go. Ну, 80-х фільми. Ого. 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 <laughs> Тут якийсь комбо. Давайте через пропускати. Я думаю. Чи навпаки, люди будуть раді, що на них подивилися. І ви заодно на них підпишетесь. Вон є спосіб знайти, хто це такий за косплеєр. І підписатися на їх канал. Якщо ви пропустили, можете підписатися. Та слідкувати за роботами. Ого. Капітан Кот. Нічого себе. Вау. Да. Плутон. Бачите у нас. Вау, ну і папір став більш якіснішим. Вау. <laughs> Це круто. Надо якось отак тримати, щоб не відсвічувало. Але ви повинні старатися бачити все. Ну, це неймовірно, якщо чесно. Я вже дивлюсь, як. Тут навіть у нас і Джоджо є. Якщо ви хочете на чому зробити акцент, то треба ставити паузу. І пускати слюні. Крутий косплей. Вау! Так, отут ми робимо паузу всі. Це капець. Як називається, слабо повторить. Слабо. О! Це місце, це, як там, медсестра Джой. Нічого себе. Неймовірно, якщо чесно, це ж треба вибрати цього персонажа і зробити косплей. Вау. Так що. О, картколовка, єху. <laughs> Він тут такий трохи дивний такий сидить. Бем. Так що. Ось отак от. Так, щоб нікого не пропустити. Підписуйтесь, боже. <laughs> Нічого собі. Фія, це хто? Оце брат буде піщати від щастя. Це герої меча та магії третє. Це феєчки з. Як воно називається? Не знаю по-українськи, блін. Сопряження по-українськи.
Там, де елементалі. Нічого себе. Оце респект, як там називається. Дуріють від цієї прикормки. Я шокований. <laughs> Фіона, нічого себе. Якийсь тут мега антураж. Обана. Хелсінг. Вау. Ну ви ж там підписуйтесь, підписуйтесь, щоб не дарма я це все показував. Це божевілля, якщо чесно. Я навіть не знаю, що тут коментувати. Ми дивимося на людей, роботу людей. Навіть мене кішка підм'явкує. О, алхімік. Оце Денис буде дуріти від цієї прикормки. Да. Ще комбіновані. Тут з'явилися комбіновані косплеї, де дві людини відіграють два косплеї і комбінуються. Вау. Оце крутий. Він якийсь дивний, але крутий. Ось оце. Так, там щось маркіза. Ну, тримайся. Ладно, піду кошку спущу, бо на шафу залізла. Так, я повернувся, кота спустив, врятував Бліч. Ще Бліч. Вау. Так, кіт щасливий побачив коробку з-під зін. Вау. Ельфійська пісня. Вау. Ну, тут ви повинні прочитати, що це Зоряні війни, чи може здогадалися, хто вас знає. О-хо-хо-хо-хо. Роза Мейден. Хіна Ітіга тут. Колись буде косплей. О Боже, тут нікого не пропускає. Це жесть. Це жесть. Ви це бачите? <coughs> Я ж задихаюсь. Так, треба трохи отак от.
Боже, що відбувається? Мононоке. Боже. Руки тремтять, на очах сльози. Я ж помолодів в свої 13 років. Нана. Ще Нану. Вам мало одні Нани. Я в шоці. Що буде далі? Death Note. Тут прикольно получилося. Це скільки роботи вкладено у це. Ого-го, Reborn. Так, Ді Грейман. Жесть. Ще прикормка. Winx Club. <laughs> Боже, не дивіться. Чи дивіться? Тут так і задумано. Це скоро у нас, до речі, чи Ранобе, чи і манга і Ранобе буде від мольфарів, до речі. Ну, поки анонсів не було. На предзамовлення. Анонс був, але предзамовлення ще не було. І тут у нас далі подвійний від Темного Дворецького. Мангу можна у MAL'OPUS, до речі, купити. Ще тройний, потрійний. Що відбувається? Аж три косплеї з одної тематики. Це коли не домовились, хто буде косплеїти. Теж жартую. Ще Бліч. Вау. Хо-хо-хо. Pandora Hearts. Також, наче у нас наша ідея їх. А ні, наша ідея не робить цього. Я помилився. Вау. Ще алхімік. Денис, ти дожиєш цього прикорму? Вау. Вау, скільки косплеїв, я вже встав гортати, я щасливий. О, закінчилось, ну тільки сказав. Вона навіть на англійській, нічого себе, що відбувається. Ми хочемо висловити нашу глибоку вдячність всім учасникам та учасницям цього проєкту, талановитим косплеєрам, які зробили цей зін можливим. Ви неймовірні. Окрема подяка від мене, вашого дизайнера Піпі.
Всім дівчатам команди організації та за зусилля та натхнення, які допомогли об'єднати усіх навколо цієї творчої ініціативи. Я пишаюся нашою командою. Особливу подяку ми висловлюємо нашим замовникам, які підтримали проєкт і змогли йому стати реальністю. Ваша допомога є неоціненною. Завдяки вам ми змогли не лише втілити наші мрії, але й спрямувати кошти на підтримку Збройних сил України, які борються за нашу свободу і мирне небо над головою. Команда UA Cosplay Zine, Бані Нецукішні, вдячна вам від щирого серця. Я так розумію, це вона. Та-дам! На англійській читати не буду. Вау, і тут ще он. Стільки місця збільшили, що навіть людей перелічили. Я ж дурію від цього прикорму. Вау! Проєкт повністю благодійний. Всі зібрані кошти підуть на підтримку ЗСУ. До речі, якщо хто не знав, всі права належать авторам оригіналів. Так що вау. Он принт, хто надрукував, примірників кількість немає. Це таємниця. Скільки примірників, але ви можете це зробити. Це проєкт присвячений пам'яті нашого дорогого друга та відважного воїна Єнота. Він був не лише чудовим другом, але й незламним захисником нашої країни. Ми завжди будемо пам'ятати його хоробрість, сміливість і доброту. The End. Значить, ще щось буде. Біп-біп. Нове повідомлення. Побачимось. Та Маркіза. Лапка Маркіза. Так що, ну я задоволений. Так, не жрі це. Це від цього. Від акрилової статуетки. Так що, ну я задоволений. Ви можете, я не знаю, ще якщо є замовлення, я посилання залишу на відео, зможете собі таке чудо замовити. Але воно повинно бути у кожного, я не знаю. Відкрив, подивився на людей і став щасливим. Там тривожність якась, відкрив, подивився на людей, став щасливим. І не треба ні з ким розмовляти, так що я рахую це перемогою. Так що, і до речі, дивіться, наскільки воно стало більше. Ви це відчули? Я ж відчув. Давайте, як у нас було в кінці? Також to be continued, see ya, побачимось. І тут у нас отак перелічували всіх людей. І опа. Опа, все. Це спойлери. Треба дивитися інше відео. Так що я здивований. Круто, що здивовано вперше по це. Здивовано, що Маркіза зараз там упісяється від коробки.
Ось це круто. А оце взагалі, я не знаю, це якась магія рептилій, коли наліпки розкладають світло на молекули. Да, от листівки дуже круті, до речі. Це прям з стисненням. Я задоволений. Велике дякую, що випустили. Я свою роботу зробив, вас комусь показав та як воно називається, спробував продати. А там побачимо, получилося чи ні. Так що, пока-пока.